Російський інфопростір заповнений лише тою правдою, яку по методичках відправляють з Кремля. Лише за офіційними даними, в період повномасштабного вторгнення в Україну із бюджету РФ було виділено більше трьох з половиною мільярдів доларів США. І виділено це на те, щоб пропаганда тримала народ у інформаційному вакуумі. Тому я щиро дивуюся, коли в Росії, хоч і ненадовго, але з'являються ось такі от відео.
Нельзя, чтобы освобождаемая территория превращалась вот в такие, в такую зону апокалипсиса, ребята. Нельзя! Иначе грош цена всем нашим разговорам верховным о русском мире. От него будут бежать, как от зачумленного. Нельзя вести так военную кампанию. Будете получать в качестве освобожденной территории, так называемой, выжженную землю.
Російський зет-патріот побував в окупованому Донбасі і від побаченого там руського міра просто прозрів. Знайомтесь, Максим Калашніков, російський блогер, письменник-футуролог, друг і соратник воєнного злочинця Гіркіна. До речі, з Гіркіним вони навіть заснували клуб розсерджених патріотів, така собі паперова опозиція в Росії.
Удивительно, но вот в одном из этих домов в Тошковке, вот, этом, вот в этом полуруине, оказывается, живет семья в доме, готовом рухнуть буквально в любой момент, без электричества, газа, воды, без канализации. Ну, наверное, так же выглядит Мариуполь, Попасная, которая подверглась страшному разрушению. И Грозный девяносто пятого и двухтысячного годов. Вот та же, тоже та же картина запустения вот этого страшного, страшного вот этого колесницы Джаггернаута, прошедшейся по вот этим жилищам, по людским судьбам.
Перш ніж ви подумаєте, що там з'явився хтось із натяком на адекватність, то ні. Свої імперські замашки Калашніков не приховував ще до вторгнення Росії у дві тисячі чотирнадцятому році.
Создается такой вот украинский нацизм, то есть вот некая такая вот радикализация идет укронацизма на фоне ускоряющегося кризиса, да, провала Украины. Было бы логично поддержать, Москве поддержать на, в Донбассе и в Причерноморье э, вот такие силы, э, так сказать, действительно прорусские силы.
ес бе у у дві тисячі п'ятнадцятому році внесла пропагандиста в список осіб, які створюють загрозу національній безпеці України. Калашніков завжди виступав за російське вторгнення в Україну і лише іноді критикував Кремль, та й то за неефективність ведення війни. І тут, побувавши в Бахмуті, пропагандиста добряче поміняло. Бо одна справа воювати в телестудії, а інша – побачити на власні очі, що коїть твоя країна, яку ти роками до цього готував.
Наши, наступая, применяли солнцепеки. Зажигалось очень много, семь домов осталось, только не пострадало. Вот люди здесь говорят, вы нас освободили, некоторые, я слышал, тоже такое. От чего вы нас освободили? От наших домов, от наших зарплат, от нашей жизни.
І десь приблизно в той самий час Путін з бокалом шампанського в руках розповідає, що Україна сама наносить авіаудари по своїх же ж гуманітарних об'єктах.
Зачем, прямо скажем, противник бьет по жилым кварталам? Ну как, никак не могу. Ну, ради чего? Зачем? В чем смысл? Вот, и по явно гуманитарному объекту.
Это удивительно.
Деменція набирає обертів. І я не жартую, я справді вважаю, що Путін відірваний від реальності. Принаймні ось цей двійник точно. До речі, у цьому відео найцікавіший не сам Путін, який, очевидно, вірить в те, що городить, а ось той, що позаду нього. Костя Ернст, генеральний директор російського Первого канала, тобто гнізда російської пропаганди. Погляньте, як Ернст моніторить реакцію людей, які слухають старого маразматика. Бо кому, як не йому, прекрасно знати, хто руйнує українські міста.
Зачастую больше боятся не украинскую артиллерию, а свою, потому что она бьет куда попало, только не по адресу.
Стволы изношены, есть разброс снарядов, попадали по домам. И посмотрите, что с ними случилось дома, а в домах были люди, они там прятались, мы уходили, а кто-то, может быть, оставался.
Для чого Калашніков взагалі вирішив зняти і опублікувати відео, яке показує росіянам правду про їхню армію? Просто товариш усвідомив, що він як пропагандист безпосередньо також винен. І що міжнародний суд в Гаазі не так вже й далеко, як здавалось раніше. Як референс усім кремлівським телевізійним шавкам, я хочу навести для прикладу справу пропагандиста Фасієна Кабугу, який закликав до масових вбивств в Руанді дев'яносто четвертого року. Тоді загинуло до мільйона мирних людей. І хоча Кабугу довго переховувався, у дві тисячі двадцятому році Міжнародний кримінальний суд знайшов його. Калашніков розуміє, що далі стримувати такий масштабний потік брехні просто неможливо, і на ходу почав перевзуватись. Топові російські пропагандисти також це усвідомлюють, але дороги назад у них вже немає.
После того, как село было освобождено, люди столкнулись с тем, что ну вот ну как жить? Электричества нет, средств к существованию нет. Государство устранилось просто-напросто, да, сказало, что освободило территории, но не обеспечило ничего. Мы фактически их не освобождаем, мы их наказываем. Каковы цели вообще и задачи этой войны?
Що ж, не дивуйтесь, коли бачите російські упороті сюжети, чи то про фашизм в Україні, чи то про розіп'ятого хлопчика на Донбасі, чи взагалі про біолабораторії, які начебто змусили Росію піти війною на Україну. Не для вас цей треш був придуманий, змонтований і скормлений, а для російської біомаси, яка схаває і добавки попросить. Це все для того, щоб народ у пориві ненависті до українців постійно підтримував війну та особисті амбіції старого психопата. Та й недаремно Путін так захоплюється Геббельсом, який говорив, чим абсурдніша брехня, тим легше в неї повірити. Подальша доля сьогоднішнього пропагандиста вже, мабуть, вирішена. У російському інтернет-просторі ось цей відеозвіт Калашнікова з Донбасу масово видаляється, а канал Рой ТБ, продюсером якого являється даний персонаж, уже взагалі недоступний. Не здивуюсь, якщо найближчим часом з'явиться новина про його смерть за невідомих обставин, бо цілком можливо, що Еф Ес Бе вже робить перші кроки по утилізації іноагента. Та я надіюся, що це лише перший пропагандист, який розбився об реальність. А на фоні поступової втрати влади Путіна критикувати розв'язання війни проти України буде популярною забавою для тих, хто планує зайняти його місце біля корита. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео. Далі буде.